І сьогодні роковини вбивства мовознавиці освітянки Ірини Фаріон. Ввечері 19 липня 2024 року у Львові біля її будинку, де вона чекала на таксі, невідомий чоловік підійшов до неї і вистрілив в голову з вогнепальної зброї. Ірина Фаріон була з валізою, адже вранці наступного дня мала з онуками їхати на відпочинок. Філологиню доправили до лікарні святого Пантелеймона. Вона перебувала у комі з важким пораненням мозку. Лікарі кілька годин боролися за її життя, але, на жаль, врятувати не змогли. І поліція одразу оголосила план перехоплення. Свідки описали стрільця. Молодий чоловік у чорній панамці, сонцезахисних окулярах, спортивному одязі та червоній футболці з написом «Лос-Анджелес». За словами сусідів, його неодноразово бачили поруч з будинком і, імовірно, він стежив за Іриною Фаріон кілька тижнів. Правоохоронці вивчили відео зі 170 камер спостереження, відпрацювали зображення понад 80 осіб, схожих за зовнішністю, і вже за 5 днів затримали імовірного підозрюваного у Дніпрі. І на момент затримання В'ячеславу Зінченку було 18. Його батько служить в ЗСУ, перебуває на фронті. Хлопець захоплювався футболом і нібито пройшов курс управління безпілотниками та збирався долучитися до війська. Сусіди характеризували його позитивно. Втім, за даними слідства, підозрюваний шукав зброю в інтернеті, одяг для злочину, панаму, велоокуляри, сумку, рюкзак і шорти він замовив у різних містах України. Все доставили в Дніпро, а вже звідти він переслав речі поштою до Львова. Коли сам приїхав до міста, щоб не привертати уваги, він кілька разів змінював житло, орендував по черзі 3 різні квартири, перед вбивством вивчав територію, продумував маршрути, де підійти і як втекти. Часто змінював одяг. На відео, яке є у слідства, видно, як у день вбивства він проходить повз будинок Фаріон у червоних рукавичках, а згодом тікає з місця злочину. На жаль, камера, яка могла зафіксувати момент пострілу, не працювала. У той момент було відключення світла. І підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон своєї провини не визнав. Коли його вперше доправили до судової зали, В'ячеслав Зінченко поводився спокійно, на більшість питань не відповідав, показував язик на зауваження, чи, бува, він його не проковтнув і через мовчанку. На запитання, чому вбив, відповів, цитую, «Час покаже».
Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі.
І прокурори вивчили фото та скріни, які були в телефоні Зінченка. Там знайшли карту Львова, зокрема вулицю, де сталося вбивство філологині. Крім того, виявили і проросійське зображення з логотипом ФСБ та з нацистською символікою, зі свастикою, Гітлером, солдатами часів Третього рейху. Зінченко пояснював, це меми і жарти. Крім того, в телефоні знайшли зображення, яке висміює Фаріон. Його нібито обвинувачений завантажив трохи за півдоби до затримання. Також в його гаджеті буцімто є нотатки з порадами, як стежити за людьми та не бути пійманим. Прокурори стверджують, що мають докази, що саме Зінченко купив перероблений пістолет за 4 тисячі гривень. І за версією слідства, у нього могла виникнути особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови. Йому оголошено підозру в умисному вбивстві, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Згідно з інкримінованими статтями, підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Наступне судове засідання у справі відбудеться вже цього понеділка, 21 липня.